Моя перша вечеря на дефіциті калорій.
В твоєму житті. Ти вирішив схуднуть? Ну давай, здивуй мене.
Маємо один кілограм ошиєчка, замаринованого в томаті,
Трішки у нас тут healthy food, пепешечка, чисто так на мінімалках.
пачечка сметани, тут у нас п'ятсот грамів, триста грамів кетчупу, невеличкий шматочок хліба,
А я то думаю, ну чого, чого тут не вистачає? Ну, конечно, хлібобулочних изделий.
тому що потрібно соблюдати дієту, трохи клітчатки в виді ось таких солоних овочів.
Підозрюю, що клітчатка реально охерела. Як я сюди попала?
Майонез з сьогоднішньої вечері я прибрав зовсім,
Не, ну тут, тут ти вже реально психанув. Ти, ти так не психуй, не психуй.
тому що мені потрібно створити дефіцит калорій для схуднення.
А,
В цій тарільці маємо сто сорок вісім пельменей.
в тарілці сто сорок вісім пельменей, чувак! <laughs> А чого не двісті тридцять?
Зазвичай їм двісті тридцять, але сьогодні вирішив трошки зменшити свій раціон, щоб зменшити животик.
Якщо я з'їдаю один пельмень, я ще після цього три дня бігаю, щоб його спалити, сука, двісті тридцять пельменів, двісті тридцять!
Тому хто теж хоче схуднути, прошу завітати на сторінку пана Кабана. В мене смачні рецепти. Добре прорахована калорійність страв.